Цю історію знає, мабуть, кожен житель містечка В'яздейл. Їй вже близько 100 років, але нікому так і не вдалося розгадати цю таємницю. Колись давно тут жили дві найкращі подруги, та одна з них мала магічний дар, пов'язаний з умінням творити чудодійні зілля. І одного разу, після їхньої сварки, одна з них вирішила помститися іншій, та вона не хотіла завдати великої шкоди, просто налякати, але випадково всипала забагато зілля в кулон, який мала подарувати подрузі в знак примирення. Собі вона також виготовила такий кулон, але вже без отрути. Після їхнього примирення і вручення подарунку проклята подруга відчула нестерпний біль в серці. І коли на наступний день до неї навідалася подруга, то побачила її нерухомою на підлозі. Відразу після цього вона зірвала кулон з шиї померлої подруги та пішла до річки, де втопила не тільки кулон, а й тіло померлої подруги. Ще дуже довго вона оплакувала та шкодувала про свій вчинок.
Що? Що це було? Мені потрібно розвіятися. Однозначно. Не знаю чому, але є в ньому щось незвичне, щось притягуюче.
Ця ніч для неї була непростою. Весь час їй снилася стара історія минулих подруг. На світанку вона вже знала все про давнє оповідання.
Ну, що примусило тебе зібрати нас в такий ранній час?
Я ледве не впала з ліжка, коли прийшло твоє повідомлення.
Давайте до діла. Ореста, що сталося?
І так, я не знаю, що зі мною відбувається, але, як то кажуть, не знаєш, як діяти, порадься зі своїми друзями. Знайшли мертве тіло на підлозі в будинку самої потерпілої.
А там вказана адреса?
Чекай, так ніби. Ось, знайшла: вулиця В'язів, будинок 23.
Тоді ходімо. Не впевнений, що ми там щось знайдемо, але все одно цікаво.
Наскільки я знаю, в цьому будинку ніхто не проживає. Так навіть краще.
Дивіться, я щось знайшла. Але я поки що не знаю, чи допоможе нам ця річ.
Спробуй її відкрити.
Щось не виходить.
Можливо, потрібен якийсь ключ?
Напевно, ми щось пропустили.
Якщо ви знайшли цю річ, значить, ви вже на півдороги до розгадки. Щоб знайти ключ, ви маєте піти на те місце, де все розпочалося.
Ореста, що сталося?
Схоже знову на видіння.
Яке саме?
В ньому було сказано, що ключ від цієї шкатулки знаходиться в тому місці, де це все розпочалось.
Ну і що будемо робити далі?
Навіть не знаю. Мабуть, на цьому все.
Почекайте, давайте подумаємо.
Так, дивіться, з історії Орести ми знаємо, що подруга отруїла подругу. Що якщо це місце – це дім тої, що отруїла? Він якраз по сусідству, і там теж ніхто не живе.
Можливо, й так.
І де нам шукати цей ключ?
Дивіться!
Ось це вже реальний привід задуматися над тим, що це все хтось спланував, ніби знав, що ми сюди прийдемо.
Неймовірно, тут ключ.
Ось, тримай.
Невже це та сама отрута із кулону? Тут є ще якась записка. Якщо ви бачите це повідомлення, значить, ви таки розгадали мою таємницю. Аделаїда Бельгард. Але так звали мою прабабусю по маминій лінії. Це неможливо.
Нічого, все буде добре. Зато тепер ми знаємо правду. Як я так лягаю, дівчата? Отака? Отак от, я быстріше була таке.
А може ти йди і обнять.
Та тобі ж не все Ну, обнять. Аня, трошки туди стань, щоб по центру. О. Було, нормально.
То мені слова сказати надо, ти що?
Та ти колхозниця.
Ні, я не говорю, що ти, я просто говорю.
Ну, подожди.
Може, мені якось притулити собою.
Все, раз, раз, два, три.
Нічого, все буде добре. Зато тепер ми знаємо правду. А я ну не ржи.
Хорошо.
Так. Так, давайте ще раз.
Нічого, все буде добре. О, ні.
Аня, ну скільки ж можна? Боже, холодно.
Бо я не можу.
Раз, може раз.
Зараз надо.
Аня, стань трошки туди ще. Раз, два, три.
Кожного знімати? Вже пішла зйомка.
І куди ми йдемо?
А ми з тобою отсюда маємо пройти, бо ми ж тут з тобою стояли.
Вже пішла зйомка.
І куди мені дивитися? <clears throat> На мусор.
Ми з тобою маємо.
Не кашляй!